На сесії Шепетівської районної ради були присутніми 42 депутати, які розглянули і прийняли рішення по винесених за порядком денним 17 питанням. Учасниками п'ятої сесії районної ради шостого скликання було заслухано і внесено зміни до районного бюджету на 2011 рік. Прийнято угоду між Хмельницькою обласною та Шепетівською районною радами із звітами про діяльність колективів підприємств та установ та результативність роботи у 2010 році перед депутатами виступили директор Шепетівського районного спеціалізованого лісокомунального підприємства Трофімчук Петро Петрович та головний лікар Шепетівської центральної районної лікарні Валентин Миколайович Поліщук. Про те, як на Шепетівщині виконується районна комплексна програма «Здоров'я нації» у 2003-2011 роках проінформував заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Шепетівки. Окрім того, варто зазначити, що було прийнято звернення до депутатів Шепетівської міської ради та до Шепетівського міського голови про те, що виконавчі органи влади міста підтримували і сприяли додатковому фінансуванню Шепетівської центральної районної лікарні. Варто зазначити, що за два попередніх роки на додаткове фінансування медичної установи Шепетівки рішенням депутатського корпусу районної ради було виділено понад 3 мільйони гривень, тоді як депутатами Шепетівської міської ради попереднього скликання додаткове фінансування центрального лікувального закладу не підтримувалось. Таке звернення було ініційовано членами депутатських комісій районної ради і його представив на сесії голова районної ради Микола Степанович Ковальчук. На сесії також було розглянуто програми розвитку земельних відносин у Шепетівському районі на 2011-2015 роки, розвитку архівної справи у 2007-2010 роках у Шепетівському районі та на 2011-2015 роки, а також програму заліснення угідь Шепетівського району на період до 2015 року. З метою висвітлення діяльності виконавчих органів влади Шепетівського району та виконання закону України про роботу органів місцевого самоврядування на сесії було прийнято і затверджено питання про акредитацію журналістів засобів масової інформації, телерадіокомпанії «Шанс» міста Шепетівки та газети «Шепетівський вісник». Загалом засідання районної сесії пройшло конструктивно і динамічно.